Яка висока зарплата сприятиме бронюванню працівників? Та які ще зміни у порядку бронювання очікувати найближчим часом? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердою та командою Kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі до відео. Ну, а ми починаємо. Минулого тижня ми розповідали про новий законопроект, яким передбачено масштабні зміни до порядку мобілізації. Вказаним законопроектом планується надати доручення Кабінету міністрів щодо перегляду порядку бронювання. Як стало відомо, Офіс президента, Кабінет міністрів та народні депутати розглядають різні підходи до оновлення порядку бронювання. Так, двадцять дев'ятого грудня на засіданні Кабміну обговорювалися питання ухвалення нових правил. Однак результатів такого обговорення наразі немає, але відомо, що найближчим часом це питання буде розглядатися у Верховній Раді. Що ж наразі відомо, які суттєві зміни слід очікувати? Як вам відомо, відповідно до постанови Кабміну номер сімдесят шість, право на бронювання своїх працівників мають державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, яким встановлено мобілізаційне завдання, підприємства, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань, а також підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Додатковий критерій, який розглядає влада і який, ймовірно, дасть можливість отримання відстрочки від мобілізації, це обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Тобто йдеться про розмір сплаченого П Д Ф О. Остаточний розмір П Д Ф О ще не визначений, але у провладних колах називають наступні цифри. Автоматичне бронювання від мобілізації матимуть фізособи, що сплачують або за яких сплачують П Д Ф О не менше шести тисяч гривень на місяць, що відповідає близько тридцяти трьом чотиристам гривень окладу. Це десь двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень зарплати на руки. Ще двадцять два відсотки Є С В від розміру окладу має сплатити роботодавець. Також відомо, що є інша пропозиція про те, що на бронювання може розраховувати співробітник, за якого роботодавець платить близько чотирнадцяти з половиною тисяч гривень Є С В, що відповідає шістдесяти шести тисячам гривень окладу. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Важливим і революційним є те, що цей критерій може бути розповсюджений і на фізичних осіб-підприємців. Як відомо, зараз ФОПи не можуть бронювати ні себе, ні своїх найманих працівників за жодних умов. Крім вищезазначених змін, йдеться також про спеціальний податковий режим Дія-Сіті для ай ті-індустрії, де мінімальний поріг зарплати передбачається в еквіваленті трьох тисяч двохсот доларів США. Окрім нових критеріїв для бронювання, анонсовано також зміни у самому порядку механізмів бронювання. Так згадується про бронювання через синхронізацію державних реєстрів. Зокрема, в електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» буде потрапляти інформація про сплачений в достатньому для бронювання розміру П Д Ф О. І за умови, що у військовозобов'язаного все в порядку з документами, буде генеруватися ку ар-код про бронювання. На нашу думку, такі ініціативи є дуже важливими, але як швидко вони будуть втілені в життя і які цифри доходів П Д Ф О і Є С В ми побачимо у прийнятих нормативних актах, наразі невідомо. Для того, щоб нові правила були ухвалені, слід узгодити та привести до ладу роботу багатьох державних реєстрів та змінити низку законодавчих актів. Крім того, з великою ймовірністю спочатку буде прийнято новий закон про мобілізацію, а вже потім запрацюють нові правила бронювання. Отже, Офісом президента, Кабміном і народними депутатами активно обговорюється можливість змін у порядку бронювання. Йдеться про появу нового критерія для бронювання – сплату податків з офіційної зарплати чи доходів. Цифри заробітної плати або доходів, які дозволять сплачувати П Д Ф О у потрібному для бронювання розмірі, називають різні. Згадується про офіційну заробітну плату в розмірі від тридцяти трьох тисяч гривень до шістдесяти шести тисяч гривень. Якщо вказані ідеї будуть реалізовані, то право на бронювання своїх працівників отримують не лише юридичні особи, а й фізичні особи-підприємці. Проте ще раз відзначу, поки що йдеться лише про обговорення можливих змін. Ми продовжимо відстежувати ці ініціативи, тому слідкуйте за нашими вебінарами та роликами на YouTube. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.
Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!